Сумщина відзначила День партизанської слави. Свято у Путивлі цьогоріч набуло неабиякого розмаху. Центром міста пройшлася урочиста хода, яка зібрала чи не рекордну кількість людей. Після неї відбувся мітинг реквієм і покладання квітів до меморіалів та пам'ятників. Наповну ж працювали усі музеї та історичні комплекси. Детальніше з центру партизанського руху у Сумському регіоні Олександр Ковальов.
День партизанської слави у місті Путивля розпочався з урочистої ходи. Тут зібралось більше тисячі людей, третина з них прийшла у різноманітних костюмах. Звичайно ж, не обійшлось і без величезного прапора, військової техніки та оркестру. У натовпі запросто можна знайти як партизанів, так і княгиню Ярославну та князя Ігоря. На чолі колони сам Сидір Ковпак і Семен Руднєв. Чоловіки розповідають, у такому образі вже близько тридцяти років.
Вже нас називають іноді Руднів і Ковпак.
Да.
Прямо так. А, то Руднів, іди сюди.
Сидір Артемович, привіт.
Там, ми хочемо там. Привіт, там, отак.
Також до заходу долучили бойову техніку. За кермом пан Іван. Він хоч і не військовий, проте дев'ять років керував схожими машинами у цивільному житті. Про Ковпака та партизанщину знає від свого діда.
Помили, завели, завелась, довго стояла, но завелась. Ковпак это у нас дед такой, огонь був, мужик. Любив рюмочку випити, ну, лес знав.
Далі процесія вирушила до меморіалу пам'яті. Там шанували усіх, хто поліг на полі бою, і привітали ветеранів партизанського руху. Ганна Валентинівна приєдналася до підпільників у тисяча дев'ятсот сорок першому та була перекладачем. Зараз з легкістю демонструє знання німецької.
Die deutsche Sprache kann ich ganz perfekt lesen, sprechen und alles übersetzen.
Микола Васильович також був у партизанських лавах з перших днів війни. Розпочинав солдатом-зв'язківцем, а пішов у запас вже генерал-майором. Свій перший бій пам'ятає і донині.
Нас было двести сорок человек, а эсэсовский батальон был пятьсот, примерно пятьдесят шестьсот человек. Но мы располагали такими данными, где, ка-, в какой хате, когда, сколько даже немцев. И поэтому мы разгромили этот батальон, который готовимся разгромить партизанский.
На заходах було присутнє і керівництво регіону. За участі голів обласної ради та адміністрації відбулись покладання квітів до пам'ятних знаків і меморіалу. Можновладці наголошують, День партизанської слави надважливий для Сумщини.
Партизани – це герої нашого краю. Партизани своїм зараз прикладом вони дають натхнення нашим хлопцям, які зараз бережуть мир і спокій на сході України.
Це народне свято, яке показує силу і витривалість нашого народу, який може кинути виклик будь-якому, навіть самому сильному ворогу. Особливо в ці часи, коли Україна в достатньо важкої ситуації знаходиться, це найбільш актуально.
Також у цей день наповну працювали усі музеї та історичні комплекси, а ще ветеранів і усіх бажаючих пригостили польовою кашею.